Та ти що? Та ти що?
Я казала, що так буде. Я тобі казала, що так буде. Я казала.
То це таки дійсно правда.
Іванко, якщо за Нелю геть 9 день ще не було, а він вже нову молодицю до хати притаскав.
А?
То що тут говорити?
Я б ніколи не подумала, що наш Гріша таке може утнути. Нікогда.
Конечно, він весь час в церкві так і так славно співав. Він ні одної служби не пропустив. Гріша весь час, як свічка, стоїть.
Да, да. А тут раз і всрався.
Хозяйка, здравствуйте!
Здравствуйте! Добре здоров'я.
Здравствуйте, хозяйка дорогая!
Добре здоров'я.
Мы принимаем металлолом, аккумуляторы, перья с гусей. Есть что-то у вас?
Ні, ні.
Красиво у вас тут.
Нема, нема. Я вже скільки років гуси не беру. Не хочу зовсім їх, не хочу.
Георгий! Выйди, покажи хозяйке ковра хорошого молдавского.
Качество, хозяйка, не пожалієш.
Ой, як.
Бери, бери. Бара, бара, бара. Бери, бери, бери. Такое тільки у нас. Пара, ча, ча, ча. Пара, ча, ча, ча. Пара, ча. За 400 забирай.
И будет тобі щастя, радість і благополучие.
Возьму, давай.
Ванюшик, іди неси бабі гроші.
Іду. Іду я вже, Лідія. Гай.
Іди, іди.
Щастя, благополучия вашому дому. Ой-ой-ой. Хто там приїхав? Лідьо, везу твою пенсію.
О, Митруша, ти як чувствуєш?
Опа, па, па, па. На, ондо пересчитай.
Ти хоч би раз просчитався, та на тих 100 гриваків більше дав. О.
Нема відки, Лідя.
Так, а ну показуй, що там в тебе ще добреньке таке є.
Та все то саме. Сирники, чай, медяники. А ні, чекай. Ондо видали нові делікатеси.
Ану, ану.
М'ясо з таке і кабаноси. Від фірми, чекай, Ля Філешка.
Добрі?
Ну, хто брав, то всі хвалили. Натуральне м'ясо, але знаєш, таке трошки підсушене.
А ну дай мені пару штук. Петуха цього возьму.
На ось оце. Бери, бери, бери.
І дай ту з цим поросьом мені теж. Ага. Буду пробувати.
Ванюшик, де баба гостинчика дай?
О, щас розкрутю бабу на пару сотень.
Пісня, Митруша.
Що ти шуткуєш?